Дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні новини українською мовою про Туреччину, турецьких акторів та взагалі все, що з цим пов'язано. Я нагадую, що зараз в Туреччині відбуваються такі штуки, як вибори. Всі ми знаємо, що вибори – це така не дуже прикольна штучка, плюс це постійні новини щодо виборів, тому маємо мало новин щодо серіалів. Але все, що можна обговорити, ми сьогодні обговоримо, тому беріть щось смачненьке і будемо починати. 7 травня свій день народження відзначає героїня Ханде Еда Елдис. Вона народилась в 1997 році, але треба розуміти, що в серіалі були скачки в часі, тому не знаю, який там зараз у них мав би бути рік, тому що перше це у нас Кіраз, скачок в часі, далі це у нас їх син, не пам'ятаю, як його там звали, також скачок в часі, Алі його наче звали, але я не впевнена. Тому розуміємо, що, напевно, десь ближче до 30-го року в них час, тобто не як у нас, а ближче до 30-го, тому що на останній фрагмент, який ми бачили, це була родина, в якої якби син уже більш-менш уже дорослий, тобто рочка так 2-3 йому точно є, і плюс дочка, якій там вже десь 7, і плюс скачок в часі, там, ну, ви розумієте, що дуже великий такий відрізок часу, плюс події відбувалися якийсь час, тобто воно ж було скоріше, ніж у нас, тому треба це розуміти. Ну, одним словом, Еда Елдис, день народження, класна героїня, думаю, її запам'ятають надовго. Вирок у нас зафіналив, актори дивилися останню серію, я також скоро подивлюсь, знаю, що Ільгаз живий, сподіваюся, що це не те, що там собі Джелін вигадала, а справді Ільгаз живий, тому гляну серію. Щодо нашої Дар'ї, вона покидає, точніше акторка покидає у нас проект, дуже шкода, класна акторка, класна героїня. Напевно, все через те, що Парса немає, якби, і вона іде, не може ж вона бути просто його дружиною, десь фоновою акторкою, яка з'являється іноді, тому що все ж таки вона у нас іде в декрет, не пам'ятаю, як це правильно українською. Ну, коротше, вона вже у нас буде скоро мамою, тобто вона не зможе працювати. Взагалі серіал крутий щодо Пинар та Каана. Вони сказали, що дуже раді, що проект продовжується, що буде дуже крутий третій сезон. Промінь світла завершує свій показ. У нас це буде останній сезон, і якби не дивилася цей серіал, але знаю, що багатьом подобається, але рейтинги зробили своє діло і серіал завершується. 6 червня побачимо першу серію серіалу «Квест», це Disney+. Це цифрова платформа, тобто це такий не дуже довгий серіал, тобто тут серія, точніше, це там по хвилин 40, по 50, ось до годинки, не так, як ми звикли в турецьких серіалах, там 2 години, навіть трішечки більше.
Ну, серіал називається «Квест». Він взагалі не характерний для турків, розкаже нам про секту, де людина піде туди, зникне, потім і подруга буде її шукати, також приєднається до цієї організації, скажімо так, і потім зрозуміє, що там щось не так, що там людей вбивають і треба щось робити. Зв'яже своє життя з криміналом, але кримінал – це також недобре. І ось такі у нас будуть події. Головною темою серіалу є те, що вона хоче знайти подругу та помститися і ще закрити цю організацію. Ханде Ерчел мала у нас невеличке інтерв'ю. Давайте поговоримо, про що вона розповіла. Перше, щодо моди, вона вдягає те, що їй подобається, купує речі, які такі, скажімо, на всі часи, які постійно популярні, таке щось елегантне. Купувати речі як мода, просто щоб були, вона не любить. Якщо у неї поганий настрій, вона запалює шалфей, я сподіваюся, що українською також шалфей, і йде в місця, де вона набирається енергії, де вона може бути одною, якби однією, без нікого, щоб вона така, знаєте, була, подумала про багато речей, такі місця в неї є, а де ці місця, ми не знаємо. Я думаю, що то і на добре, щоб Ханде набралася енергії і потім займалася своїми справами. Вона вважає, що акторство – це дуже така мужня професія, там треба витримка, треба пережити весь негатив, весь хейт і йти далі. Також вона обожнює професію, ті, хто каже, що вона покине її заради Хакана, то ні. Вона її не покине, вона любить, хоче в цьому далі рости і ставати все краще і краще. Щодо цінності життя, вона сказала, що рано потратила велику кількість людей і все ж таки хоче зрозуміти, розуміє і хоче, щоб люди зрозуміли, що життя цінне і треба себе любити, треба любити життя і жити кожним днем. Також вона сказала те, що треба, щоб діти мали справжній нормальний світ, мирний, щасливий, і це треба побажати в першу чергу дітям в Україні, тому що зараз в них немає дитинства, у них дуже все якби не схоже на дитинство. Яке це дитинство, коли щось літає, щось зривається, втрачає близьких людей. Тому в першу чергу хочу побажати словами Ханде, щоб діти жили в мирі і були щасливі саме в Україні. 7 травня офіційно розлучились нас Демет Оздемір та Огузхан Коч. За словами журналістів, Демет приїхав раніше, Огузхан запізнився, журналістам вони особливо нічого не казали, сказали там доброго дня, там бажаємо гарної роботи і все. Думаю, в такий день журналісти були просто не в тему. Зйомки фільму з Айтачем Шишмазом, який має назву «Достатньо пам'ятати». Денний серіал «Криваві квіти» отримав свою нагороду як найкращий денний серіал цього сезону. Киванчі та Златуга Башак прокоментувала те, як вона відноситься до популярності чоловіка. Вона сказала, що дуже пишається ним і вважає його дуже крутим актором та людиною. Кастом цього сезону, скажімо так, є каст «Я не можу вписатись в цей світ», він займає 56 акторів. 56 акторів працюють над цим серіалом і входять до касту цього серіалу. Це дуже багато, це 56 людей. Це не просто команда вся, це саме актори. Чого відповів на питання, чи готовий знову зняти своєю дружиною в якомусь фільмі чи серіалі. І сказав, що готовий, якщо серіал сподобається і йому, і Озге, якщо все буде добре, що все буде підходити, то чому би ні, вони будуть тільки раді. Були всі новини на даний момент. Я бажаю вам прекрасної весни, хорошого настрою і до наступних зустрічей.